Усіх вітаю! Це відео буде про фанеру. Про фанеру та її монтаж на стіни та стелю. І так, почнемо з того, що, звісно, ця ідея не моя, але ті люди, в кого я це бачив, я писав їм коментарі, задавав питання, але ніхто мені не відповів на жодне моє питання. Тому мені прийшлось власноруч набивати шишки. Але все ж таки я зрозумів, як це робити, і хочу з цим поділитись з вами, тому що я зрозумів, що багато кому цікаво. Тож, почали. Починаємо з вибору фанери. Фанера поділяється на два типи: це марка еф ка та еф ес еф. Нам потрібна еф ка. еф ка вона більш екологічніша і е, допускається її використання в інтер'єрі, в приміщенні. Тож визначились, нам потрібна еф ка. Далі обираємо товщину фанери. Е, конкретно в моєму випадку я вибрав товщину чотири міліметри, тому що вона найдешевша, по-перше. Е, і по-друге, її можна монтувати скритим монтажем. Про це трошечки згодом. Які є ще варіанти? Якщо ви використовуєте чотири міліметри, то вам потрібно робити якусь чорнову стіну та стелю. В моєму випадку це було е, О С Б та гіпсокартон. Можливий варіант використовування фанери дванадцять міліметрів. Але скритий монтаж вам навряд чи вдасться зробити. Єдиний е, адекватний вид монтажу – це на саморізи. Але самі розумієте, у вас будуть ці шляпки стирчати. Якщо ви з цим згодні, окей. Е, до речі, у такого виду монтажу, якщо ви будете використовувати дванадцяту фанеру, є дуже гарний плюс, і він дуже практичний. Тобто в будь-який момент ви зможете відкрутити цей лист і добратися до своїх комунікацій, будь то електрика, або там вода, або будь-що. На цьому, власне, все. Також чотири міліметри, так як ми її монтуємо на клей і цвяхи, ми можемо її вирізати як завгодно і наліпити на чорновий лист. З дванадцятиміліметровою фанерою вам таке зробити навряд чи вдасться. До речі, по ціні виходить, я, я думаю, приблизно той самий, що ви купите фанеру чотири міліметри плюс О С Б, або просто лист фанери дванадцять міліметрів. Так, далі. Визначились товщиною, е- з сортом, з, з, з типом фанери. Далі ми обираємо її якість. Фанера поділяється, поділяється на чотири ступені якості. Четвертий найгірший, перший найкращий. В моєму конкретному випадку я зупинився на якості два чотири. два чотири означає, що з однієї сторони це друга ступінь якості, з іншої четверта. Я думаю, ви самі розумієте, чому четверта.
Тож, коли ми обрали вже якість, е- ми обираємо, чи шліфована, чи не шліфована. Я обрав одразу шліфовану, щоб не заморачуватись цим. Ціна її була доволі приваблива, тому я без вагань замовив одразу шліфовану фанеру. Коли ми вже визначились з типом і якостю фанери, яка нам потрібна, далі обираємо тип обробки. Тобто, те місце, де я замовляв фанеру, вони одразу її і ріжуть. Я виміряв е, такі розміри, які мені підходять, так, щоб було менше підрізки. І одразу замовив е, у них порізку і забрав вже готову фанеру. Ось бачите, в таких прямокутничках. І вона готова до монтажу. Фанера плюс порізка вийшла плюс-мінус майже ідеально. Якщо ви будете робити це в домашніх умовах, я думаю, вам навряд чи це вдасться зробити. Тож ліпше одразу там і одразу замовити з порізкою, і ціна там за порізку не така вже космічна. Далі що? Далі переходимо безпосередньо к монтажу. Монтаж я робив так. Так, а ось так я роблю отвори. Щоб було рівнесенько, гарнесенько все попадало. Бачите, з допомогою лазерного рівня вирівняв, виміряв центр. Ось лазерний рівень. Потім приклав лист, намітив і висверлив. І виходить дуже чудово. Також е, хочу вам порадити, якщо ви плануєте починати будівництво чи ремонт своїми руками, то без лазерного рівня взагалі не починайте. Купляйте лазерний рівень, він там коштує, не знаю, там в районі зараз тисячі доларів, ой, тисячі, <laughs> вибачаю, сто доларів можна купити нормальний лазерний рівень. Для домашнього вжитку його хватить вам за глаза. Тож, так, без лазерного рівня не починайте. Власне, про підрозетники, як робити отвір. Так, таким самим чином, як я робив отвори під дріт, під освітлення, таким самим чином я роблю отвори під підрозетники. Так само відбиваю собі центр. Далі. Виставляю лист, як мені потрібно. І ставлю крестик. Так, сам отвір я роблю за допомогою такої коронки. Е, також, якщо ви будете, хочете купити такі коронки, дам вам пораду. Обирайте комплект обов'язково з ось такою штучкою, зі стопором. Тому що, зараз покажу.
Тому що це в мене вже третій комплект коронок, який я купляю. А чому? Якщо немає такої стопорної накладки, е, ось цей фіксатор, який вставляється в шуруповерт, він розбиває тут е, посадочне місце і утворюється таке коло, бачите? Тому ця коронка вже йде, ну, ще не йде на сміття, але вже до того близько. Тому купляйте тільки з такими штучками. І ось такі ми отвори маємо. Так, власне, ось наші отвори під розеточки вже готові. Далі ми переходимо до поклейки. Для цього я використовую ось такий монтажний клей від Titan. Гіпс плюс плінтус, не знаю. Клей дуже крутий, тому що ми вже стикнулися з ситуацією, що при поклейці на стелю треба було зняти цей лист. То, хочу вам сказати, через п'ятнадцять хвилин ми вже віддирали його шпателями і разом з гіпсокартоном. Тому клей дуже моцно тримається, але для його фіксації потрібен ще один інгредієнт. Тож, наношу клей. Клей нанесений, тож переходимо до монтажу. А зараз я розповім безпосередньо, на що я кріплю і про сам цей пістолет, тому що ми вже стикались з гірким досвідом, один вже поїхав на обмін, ну, про це пізніше. Так, це ось такий пістолет, ось його модель нуль шість, нуль шість тридцять п'ять ен. Він стріляє штифтами. Чому саме штифти? Ось такі штифти товщиною нуль шість міліметра. Бачите, вони взагалі без нічого, просто такі металеві палички з одного краю трішечки заточені. Чому саме штифти? Спочатку ми хотіли пристрілювати Е, гвіздками Т-образними. Але є два нюанси. По-перше, це розмір. Дивіться на розмір е, шляпки гвіздка. Ось він. А ось так виглядає штифтик. Ну, різниця колосальна, як на мене. По-друге, пістолет, який під е, цвях із шляпкою Т-образний, часом може перебивати, так як він розрахований на, ско-, на скобу і на штифт, може перебивати і тому образує такі е, борозди, що геть негарно виглядає. Тому, якщо будете обирати собі пістолет для такої роботи, намагайтесь обирати, щоб він стріляв тільки штифтами, без скоби, тому що під скобу в нього байок е, такий широкий і він може наробити шкоди. В цьому пістолеті він е, розрахований під шпілечку, і він має остренький клювик. І дивіться, бачите, він не залишає від байка сліда, і місце дуже гарне і акуратне. Так, також хотів розповісти ще про шви. Шви я робив за допомогою звичайних пластикових карток. Її товщина нуль цілих вісім десятих міліметра. Бачите, все дуже класно, дуже чотенько. Шви виглядають такими лаконічними, маленькими, вони не кидаються в очі. Що хотів ще додати. Стіна вийшла взагалі з першого разу, ми з дружиною зробили за декілька годин, тупо ідеально. Але ось на стелі, як почали робити стелю, трішечки вилізли нюанси порізки. Десь буває міліметр, пів міліметра різниця в листі, а так як зазор всього нуль цілих вісім десятих міліметра, то нівелювати цю проблему дуже-дуже важко. Тож я б радив вам робити зазор не менше, ніж півтора або два міліметри, щоб можна було гратися і нівелювати погрішності розпилу листа. Також можна там при монтажі змістити, тож лучше не ризикуйте, не робіть такі маленькі шовчики. Да, вони круті, але два міліметри теж виглядають не дуже погано. І на додачу хотів би вам розповісти ще про фінішну обробку. Хто як буде обробляти, це діло смаку, звісно. Ми не знали, яким буде кольором, чи це буде безбарвний лак або якась фарба, ми ще цього не знали. Після монтажу нам дуже сподобався і колір, і фактура. І ми вирішили спочатку, перша була думка, не обробляти. Але є нюанс. Дивіться, так як у нас не буде жодного плінтуса, тут зазорчик я робив там півтора-два міліметри, тут буде просто силіконитись там міні-, мінімалістичний силіконовий шовчик, як на кухні. Може, в кого є, хто бачив. Тому, коли ми будемо мити підлогу вологою шваброю і будемо терти по шліфованій, не фарбованій, не вскритій лаком фанері, тут буде впитуватись волога, потім буде чорніти, рости гриби. Це буде мега не круто, мега не гарно, тому буду використовувати лак. Лак безбарвний, матовий, але я почав вивчати це питання. З цим теж дуже багато нюансів, є багато типів лаку, їхніх, е, на якій вони основі зроблені і так далі. Багато виробників. Тож я ще остаточно не вирішив, який це буде бренд, яка буде основа цього лаку. Знаю лише одне, що це буде безбарвний матовий лак. Е, ще по лаку е, теж досліджував це питання. Хотів спочатку частинами, там, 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 так як вся кімната недороблена. Ось бачите, тут ще недороблене. Тому хотів частково вскривати лаком і десь на якомусь форумі знайшов інформацію, що якщо робити частково, то будуть видні оці всі переходи, і це дуже буде кепсько. Тому е, вирішив зашити повністю всю кімнату вже фанерою, щоб було все готово, і потім одним шаром вже е, вскрити лаком. Також ще не обрав, як, яким методом буду вскривати. Мабуть, скоріш всього, безповітряним, тобто з допомогою компресора. Ну, ще побачимо. Я думаю, задля цього я зніму окреме відео, ну, з самим процесом, звісно, фарбування. І також е, розповім, який я обрав лак, якого виробника та на якій основі. Ще б хотів додати трішечки про нюанси монтажу. Е, спочатку я використовував шпильку довжиною двадцять п'ять міліметрів. Так як? Так як в О С Б плиту шпилька входить дуже потужно, тримається супер бомба. А гіпсокартон, ну, трішечки так, потрібно трішечки більше цих е, шпильок вганяти. Тому я вирішив, що е, на всякий випадок, якщо раптом не буде триматися шпилька в гіпсокартоні, щоб я міг пробити е, пиріг з фанери, гіпсокартону і попасти в обрешітку. Але е, вийшов трішечки нюанс. Так як всі комунікації, тобто дроти в мене в металорукаві, я думав, що ця шпилька, що дроти е, захищені на сто відсотків і шпилька не проб'є металорукав, а тим паче дріт. Але після того, як я вже зашив стіну, стелю, я вирішив все ж таки спробувати. Мені стало цікаво, чи дійсно проб'є, чи не проб'є. Я взяв О С Б плиту, приклав до неї металорукав, в якому був дріт, і вистрілив з пневмостеплера. І що ж ви думаєте? Так, воно прошило, прошило наскрізь О С Б, прошило наскрізь металорукав, а також дріт, і залишилось висіти на шпильки. Тобто я був дуже розчарований і Почав переживати, чи не пошкодить для комунікації, але все обійшлось, тому все чудово. І через те я замовив трішечки менші шпильки, вони висотою п'ятнадцять міліметрів. Цього предостаточно для того, щоб зафіксувати фанеру чотири міліметри в О С Б плиту дванадцять міліметрів. Тобто я маю поріг шістнадцять, а скобка п'ятнадцять, вона тримає причудово. Єдиний нюанс – це з гіпсокартоном. Звісно, з О С Б плитою в сто раз ліпше тримає, але з гіпсокартоном не дуже погано. Єдиний нюанс – це там кутики. Тому що, як бачите, фанера така, вона не має не ідеальну плоскість. І на кутиках, у випадку з гіпсо-, з О С Б, е, все прижимає причудово, якщо кутик там трішки відтопирений. Але з гіпсокартоном там є нюанс, там треба бити ці шпилечки під кутом. Один, і ці кут-, ці шпилечки мають, мають мати кут різнонаправлений. Тобто ви б'єте одну, припустимо, в цю сторону, а іншу в цю, і третю там ще якось так, щоб воно там, е, якби так схопило гіпсокартон. Причудово, тож не бійтесь, все, все воно тримає. Тож, дякую всім за перегляд. Е, пишіть коментарі, питайте, я на всі питання, що зможу, відповім. Нічого страшного, важкого нема. Е, коштує це не, я б сказав, не теж космічних якихось грошей, а виглядає, як на мене, прич-, причудово. Дуже бомбезно, мені подобається, кімната об'ємна, світла, топчик. Е, тож, дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, до побачення.